сімнадцятого листопада студенти всього світу відзначатимуть своє свято. Вшанувати цю подію не лише веселими розвагами, але й активною науковою діяльністю вирішили студенти Івано-Франківського університету права імені Короля Данила Галицького. У стінах вишу вони зібрали всеукраїнський симпозіум на тему «Співдружність наук. Архітектура, економіка, право».
Проводити такі конференції напередодні студентського свята вже стало доброю традицією, розповідають в університеті. Також із кожним роком розширюється географія учасників симпозіуму. Цього разу свої доповіді до Івано-Франківська привезли студенти освітніх закладів Києва, Одеси, Дніпропетровська, Миколаєва, Тернополя і Львова.
Тема нашого симпозіуму – співдружність наук, економіка, архітектура та право. Тому, я думаю, якось в подальшому співпрацю, в подальшому нові знайомства, в подальшому розвиток взагалі співдружності не тільки наук, але й університетів.
Теми досліджень, які студенти презентували на симпозіумі, стосувалися різних аспектів. Це і розвиток економіки, і розбудова правової держави та багато інших актуальних проблем.
Я працюю взагалі-то в кримінальній, в кримінальному напрямку. Моя доповідь така вона якби болюча для Миколаєва. У мене є основні питання відновлення та скасування смертної кари. Соціологічне опитування е, якби нас направило на те, що тридцять вісім відсотків сказали, що так потрібно, а п'ятдесят чотири відсотки сказали, що ні, і вісім відсотків сказали, що ну, не знаємо або байдуже. Тобто ми бачимо, що тридцять вісім відсотків буквально це ті люди, які за відновлення смертної кари.
Тема симпозіуму не випадково охопила три наукові галузі – архітектуру, економіку та право, пояснюють організатори. І наголошують, що ці, на перший погляд, різні системи мають багато спільного.
Ми можемо тільки теоретично розділити напрямки економіка, архітектура, право. Тому що кожен громадянин, кожна особа, вона десь проживає, тобто є житло, вона хоче це житло створити комфортним. У нас є спеціальна підготовка на рахунок дизайнерів. Кожна людина, щоб отримати це житло, має, має мати стабільне джерело доходу, прибутку, це вже економічна складова. І, звичайно, людина не може себе почувати в безпеці, якщо вона не захищена з правового боку.
Відомо, молоді люди, вони завжди мають свіжі думки, погляди, ідеї. І ці творчі ідеї, вони деякі з них можуть бути реалізовані в житті, а для сучасних галузей, таких як будівництво та архітектура, економіка та підприємництво, особливо право, це набуває на особливо актуальної ваги.
Однак День студента в університеті права відзначили не лише науковими дискусіями. Після закінчення симпозіуму на його учасників чекала розважальна програма, складовою частиною якої став музичний концерт і конкурс краси.